двадцять перше червня – день літнього сонцестояння. Історія свята, традиції святкування, прикмети та заборони. Літнє сонцестояння – це астрономічний початок літа. У цей день у північній півкулі встановлюється найдовший день та й найкоротша ніч. Подібне явище спостерігається у цей же час у грудні, коли триває найдовша ніч і найкоротший день у році. День літнього сонцестояння також вважається днем язичницького Купала. В цей час сонце отримує владу над темрявою і природа переходить у фазу свого розквіту. Щороку сонцестояння припадає на двадцять перше — двадцять друге червня, коли сонце зупиняється у своєму зеніті. Що таке сонцестояння для язичників? За язичницькими віруваннями, сонце – найголовніше божество, яке під час сонцестояння було на піку своєї магічної та природної сили. Язичники вірили, якщо відзначити цей день літа за всіма обрядами, сонце обдарує їх довгим життям, міцним здоров'ям, енергією та молодістю. У день літнього сонцестояння святкували також народження бога Купала, Купало або ж Купайло, язичницький бог земних радощів та шлюбу. Він також був богом молодості, плодючості та краси і вважався літнім сонцем. Святкуючи народження літнього сонця, язичники визначали його перемогу над весняним сонцем Ярилом. Традиції язичників для святкування Купала. Для свята заздалегідь готували два опудала – Купала й Марени. Марена – зимове божество, що морить людей голодом, холодом та хворобами. Виготовляли їх із гілок верби та прикрашали квітами й вінками. Інколи для виготовлення використовували солому та прикрашали намистом. Окрім опудал готували ще й ритуальне дерево, що називалось купальницею. Його також прикрашали вінками, квітами та стрічками. На початку свята, тобто на заході сонця, запалювали купальське вогнище. Молоді хлопці та дівчата починали водити хороводи навколо опудал та перестрибувати через вогнище по одному або парами. Вогнище володіло магічною силою і було здатним очистити усіх, хто через нього перестрибує. Якщо перестрибували парами і їх руки не розімкнулись, то у шлюбі їх чекає міцне подружнє життя. А якщо жінка чи дівчина не захотіла стрибати через багаття, то її вважали відьмою, бо нечиста сила боїться вогню. Коли всі перестрибнули через багаття, починалися обряди з опудалами. Опудало Купала підпалювали, а опудало Марени топили у воді. Це означало перемогу добрих сил над поганими. Прикмети та повір'я. Чи не найцікавішим було повір'я про цвіт папороті. Згідно з ним папороть цвіте лише у купальську ніч, тобто опівночі отці вирушали на пошуки заповітної квітки. Кажуть, той, хто її зірве, усе на світі знатиме, матиме магічну силу у тій руці, якою зірвав квітку, і не боятиметься нечистих сил.
Ще одне народне повір'я каже, що у найкоротшу ніч не можна спати, аби не накликати біду на себе та свою родину. Варто дочекатись ранку і вмитись купальською росою, аби змити з себе злі погляди та зберегти молодість і красу. Вода у криницях та річках на Купала володіє цілющою силою, адже вся нечиста з неї виходить на поверхню. Дощова погода в день сонцестояння віщує поганий врожай. Рясна роса на Купала – це знак, що урожай буде гарним. Також існували повір'я, що шлюби, які взяли на Купала, будуть міцними та щасливими. Люди, що народились у купальську ніч, будуть під покровом небесних сил усе їхнє життя. Легкий дощ на Купала – це дуже добрий знак, який символізує прихильність вищих сил до людей. А от гроза означає, що люди чимось розгнівили богів. Трави та коріння в купальський день володіють магічною цілющою силою. Саме тому українці намагались назбирати корисну зелень для власного користування. Також захистом від відьом була кропива. Вірили, що якщо покласти її на підвіконнях, порозі чи стежках, то відьма в дім не пробереться. Більш сучасна традиція – вечеряти в родинному колі, перш ніж йти на святкування Купала. Купатись чи не купатись? Прикмети вказують на різне. Десь існують забобони, що купатись в річках та озерах небезпечно, бо всяка нечисть може вчепитись та потягнути під воду. Але ж за іншим повір'ям, нечисть виходить з дна, щоб гуляти по землі, так що вона як ніколи чиста й безпечна. Тож купатись чи ні, кожен обирає сам. Зараз українці часто купаються, обливають одне одного водою та навіть силоміць туди кидають тих, хто мало веселиться на святкуванні.